Росія готує нові удари по енергетиці. Володимир Зеленський розповів, які саме об'єкти собі намітили окупанти.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент України заявив, що Кремль не відмовився від тактики ударів по енергетиці. Під загрозою цивільна та атомна інфраструктура. Інформацію вже передано партнерам. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Росія не припиняє атакувати цивільну енергетичну інфраструктуру та вже планує нові удари, попри публічні обіцянки миру. Про це голова держави заявив після наради з військовими, представниками Ес Бе У, урядом і керівниками сил оборони. Попри усі путінські обіцянки Сполученим Штатам та іншим у світі, хто прагне миру, Росія продовжує завдавати ударів по цивільних енергетичних об'єктах України. Цей терор стає усе більш підлим, зазначив президент. За його словами, немає жодних ознак, що Москва готова до серйозного діалогу чи завершення війни. Натомість, за наявною інформацією від розвідок партнерів, Кремль планує подальші атаки на енергетичну інфраструктуру, зокрема атомну генерацію. Ці плани можуть залишатися поза увагою міжнародної спільноти через фокус на конфлікті на Близькому Сході. Володимир Зеленський повідомив, що український міністр енергетики вже передав відповідні розвіддані МАГАТЕ та спеціальному представникові Віткофу, а міністр оборони – своєму американському колезі. Також на нараді президент заслухав доповідь щодо наслідків російського удару по Полтавщині і доручив міністру енергетики, міністру оборони та головнокомандувачу Зе Ес У визначити подальші дії. Окремо обговорили розвиток ударних засобів Ер Еф і дали завдання для підсилення української системи Пе Пе О. Були також доповіді голови Ес Бе У та начальника Генштабу. Деталі не публічні, але результати сьогоднішнього обговорення повинні мати відчутний вплив на ситуацію, підсумував президент. Раніше повідомлялося, що російські військові тепер запускають шахеди вище кулеметів, що ускладнює роботу Пе Пе О. Також, враховуючи подробиці можливих майбутніх обстрілів, хочеться зазначити той факт, що Штати просили Україну не бити по енергетичних об'єктах Росії. Штати просили Україну не бити по російській енергетиці, а удар п'ятнадцятого червня по енергоінфраструктурі Полтавщини – це російський плювок у все, що намагається зробити міжнародна спільнота, аби зупинити цю війну.
Це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, аби зупинити цю війну. Якраз після розмови Путіна з Трампом, після того, як американці просили нас не бити по російських енергооб'єктах, сказав президент. Саме тоді очільник Кремля Путін, як сказав український лідер, намагається зобразити з себе посередника на Близькому Сході та хоч якось допомогти своїм союзникам у Тегерані, зазначив Зеленський. Він сказав, що Росія планує і подальші атаки на енергетику. Відповідні дані є у розвідок партнерів.